З осені дві тисячі двадцять четвертого року всім власникам телефонів від компанії Apple почали приходити додаткові платежі. Такі платежі були в розмірі і по сьогоднішній день є тридцять відсотків від реклами. Як же ж ми маємо запускати рекламу для того, щоб уникнути ще даного платежу і додаткові тридцять відсотків за те, що у нас техніка Apple, ми будемо не оплачувати? Для цього ми з телефону, з нашого айфону, не запускаємо рекламу ніколи. Якщо запускаємо рекламу з телефону, то переходимо в Business Suite і там запускаємо рекламу. Або частіше всього переходимо з нашого ноутбука або П К, переходимо через браузер в A D S Manager, як я показував через сторінку, бізнес-сторінку Facebook, переходимо в A D S Manager, там ми запускаємо рекламу, і в такому випадку ми не оплачуємо дані тридцять відсотків для компанії Apple. Як же з Business Suite запустити рекламу на повідомлення? Зараз я вам покажу. Ну що ж, давайте оглянемо, як запустити рекламу на повідомлення через Meta Business Suite. Заходимо ми на нашу бізнес-сторінку, відкриваємо меню, переходимо на Meta Business Suite. Тут обираємо не A D S Manager, щоб попасти, а обираємо от саму рекламу. Обираємо вся реклама, створити оголошення. Так як у мене це новий аккаунт, тут нічого немає, то все показує з нуля. Вам далі викине ціль, з якою можна працювати. В даних цілях ми отримуємо повідомлення, тому обираємо отримати більше повідомлень. Отже, після того, як ви обрали ціль і перейшли вже на створення самої реклами, в даному пункті обираємо наш допис. У мене тут нічого, оскільки сторінка повністю порожня, нічого немає. У вас будуть всі дописи, які створені, або ж можна створювати самому. Тут ми додаємо медіафайл, от змінюємо, додаємо медіафайли, які в нас є на сторінці. І також можна запускати під свої креативи, не ті, які були в постах на сторінці. Після того, як ми обрали, який будемо креатив показувати, тобто обрали наш пост зі сторінки, ми його показуємо. Далі рекламні матеріали ми відключаємо, відключаємо, оскільки Мета буде показувати на свій погляд, які ще креативи можуть діяти хорошо, а в даному випадку автоматизація ні до чого хорошого не приведе. Далі ми переходимо до шаблону початкових повідомлень. Це коли людина з реклами пробує вам написати, і вона бачить повідомлення. Це привітальне і запитання. Привітальне повідомлення ставимо все те, що людина має відразу знати про ваш бізнес. Це те, які у вас умови відправки, які у вас умови оплати, для того, щоб вона відразу розуміла, підходить для неї це чи ні. Далі в запитаннях ми виставляємо так, як хочемо, щоб розмова з клієнтом пішла. Тобто, бажаю купити, у відповіді автоматично прописуєте, який вам розмір, чи як вам відправити, з наложеним платежем, чи повністю по предоплаті. Після того, як ми виставили шаблон наших повідомлень, ми далі переходимо до місця призначення наших повідомлень і обираємо, або це буде Instagram, або буде Facebook. Так як ми запускаємося, для прикладу, зі сторінки Facebook, то Instagram ми відключаємо, для того, щоб звідки ми запускаємося, туди і ціль була спрямована. Спеціальної категорії у нас немає. Аудиторію ми виставляємо під свою нішу, те, що вам підходить. Здебільшого під взаємодію можна поставити широку, і алгоритм сам знайде, хто ж у вас буде купувати. Для даного випадку широку я би вам і радив ставити, тому що ви так відразу побачите, хто у вас купує, і далі можна буде в A D S менеджері вже даний результат масштабувати. Після того, як ми проставили аудиторію, ми переходимо до нашого бюджету. Радив би починати мінімум з п'яти доларів і можна виставляти на скільки. Далі місця розміщення ми ставимо вручну, автоматично не дозволяємо, оскільки якщо автоматично, то буде підключено до всіх. Так як ми запускаємося на Фейсбуці, то ми Instagram, месенджері відключаємо і буде показуватися лише з Фейсбука. Після цього, як ми налаштували вже всі необхідні дані, ми нажимаємо «Опублікувати», і так через A D S Suite у вас буде запущена реклама на взаємодію.